Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося Дніпропетровську область з 1 по 7 травня. Так, загальна ситуація по Дніпропетровській області. Дніпро, хто мене буде запитувати, по Дніпру є окреме відео, я роблю спеціально, по Запорізькій області окреме, по Запоріжжі окреме, по Дніпру окреме, по Дніпропетровській області окреме. Будь ласка, не забувайте. І не питайте мене потім. Де Дніпро? Так, по Дніпропетровській області якась справедливість восторжествує. Якісь будуть колаборантів якихось візьмуть, це перше. А по-друге, чиновників, полювання на чиновників з'являється. Знаєте, як будуть... Ми дізнаємося про якісь моменти, що, ну, нас порадують, скажу чесно. А далі, по Дніпропетровській області ми дізнаємося про влучання, ми дізнаємося про жертви, ми дізнаємось про поранених, і тут нас просто печалька буде. От знову, ніяких гулянь. Говорила по Дніпру, говорю Дніпропетровська область. Ніяких гулянь. Будь ласка, сидіть вдома. Не такими уж там прям хочеться нам гульні, не до гульні нам. Тільки пережили Умань. Будь ласка, давайте без цього. От просто, будь ласка, не час. Прийде перемога, будемо святкувати. Зараз, ну от не час. Поїхали далі. По містах. Нікополь. Поранені. Ой. Ну, знову будуть обстріли, знову важко, знову будуть гатити всім, чим можна і не можна. З води, і по воді, і з повітря. Потенційна небезпека для людей. Потенційна. Марганець. Марганець. Що очікує на Марганець?
Марганець теж сама, навіть гірша ситуація, чим в Нікополі. Навіть гірша. Будуть більше обстрілювати. Можливо, навіть буде такий момент, що не буде світла або якихось от води, інтернету. От такого може бути. Прям обстрілів буде дуже багато. Тут буде максимальним просто максимально. Максимально берегти себе. Так, Покров. Покров. Обстріли. Обстріли, знаєте, але й тут найголовніше, що хоча б немає жертв. Ну, от, якщо й будуть, то це будуть такі, знаєте, як поранення. А жертв не буде. По Покрову більш-менш нормально, стоїте, все добре. Але обстріли будуть. Тут більше по руйнуванням буде момент. Далі, Широке. Широке постійно йде рух. Рух, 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 рух. І рух це буде з води, буде рух чогось як небезпечного. Тут лодки йдуть. Можливо, ці щось придумали. Дивіться, чого вони будуть бити от саме туди, в Дніпро і Дніпропетровську область, Запоріжжя, тому що йде контрнаступ. Вони зараз будуть вибивати як можна більше, щоб зупинити. От, про те, що я і казала, зупинити. Але ми нікуди не зупинимося, ми крокуємо, призупиняємося, але крокуємо далі. Йдемо далі і йдемо далі до перемоги. Але Широкино, може десь біля Широкиного і прилетіть. Тому будьте обережні. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг трошки пару днів пожив спокійно, потім знову почалось. В принципі, як і, напевно, деякі куточки України також. Кривий Ріг. Відбиття буде, але можливі запуски чогось. Запуски. Буде відбиття. Буде відбиття.
Ви знаєте, ну, більш за все, що буде працювати активно ППО. Буде активно працювати ППО. А чи будуть прильоти? Летітиме, карти говорять, летітиме, але ну, от прям прильотів я не бачу. Можливо, якісь там шматочки долітатимуть і вас будуть там тривожити, але все більш-менш в порядку. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ буде летіти і буде й прилітати. Ой, якось буде печально. Зеленодольськ. Будьте максимально обережні, тому що буде прилітати і прилітати буде з жертвами. Жовті Води. Жовті Води, Жовті Води. Жовті Води. Десь біля вас може бути прильот, буде збиття. Будуть збиття. Будуть збиття, але будуть повітряні тривоги, які будуть, ну, знаєте, тривожити вас дуже. Так, Апостолово. Якесь збиття буде. ППО буде працювати. Але знаєте, що збиття? Збиття нанесе якісь, як залишки кудись потраплять і може бути пожежа. Далі, щось якась така нехороша ситуація з судом або суддею буде. Знаєте, когось як візьмуть за жопку. Так, Інгулець.
Інгулець, повітряні тривоги будуть, будете бачити, як воно летить. Дуже небезпечний час – це нічний. Але більш-менш в порядку, більш-менш нормально. Як це можна у вашому регіоні про це говорити, але більш-менш нормально. Так, Павлоград. Павлоград. Будьте, будь ласка, обережні. Прям будьте обережні. Є якась скотиняка, яка здає просто позиції. І буде... Не подобається смерть як якоїсь молодої жінки у вас тут. Це з війною пов'язано. Це якась як медик чи військова, от в цьому напрямку. Відбиття буде, буде відбиття, але все-таки кудись влучить. В Павлограді десь кудись буде влучання, бо тут іде як загибла сама жінка. І Кам'янське, це колишній Дніпродзержинськ. Просили, роблю. Ой, Дніпродзержинськ тут взагалі якось печальненько. Темна пора темна частина доби, прям дуже все печальненько. Буде відбиття, будете бачити, як летить, буде летіть, будуть повітряні тривоги. Але повинно обійтися, але десь все-таки можуть бути як від, знаєте, як частинки цих ракет кудись прилетіти. Далі, нюанс і момент, який мені найбільше не подобається, знаєте, якийсь як ворог всередині міста. Оце мені не подобається. Тобто це навіть не той ворог, який там прийшов на нашу землю і щось там хоче поплюжити, поклюжити. Так, але ворог буде всередині саме вашого міста. Ось такий розклад на Дніпропетровську область. Всім вам дякую. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку, писати коментарі, робити репости. І всього вам найкращого. Дякую. Україна перемогла.